Слава Україні! Дякую, що з нами в ефірі Тернопілі. зараз до головних новин міста та області. Музика. Знову замінування. У Тернополі повідомили про те, що вибухівка у міськрайонному суді. Це вже другий день поспіль невідомі. Телефонують в поліцію, щоб сказати про замінування. Вчора вранці говорили про нібито вибухівку в районі залізничного вокзалу Цуму та у декількох школах. Сьогодні ж знову інформація про можливе замінування. Зараз на місці біля міськрайонного суду наші журналісти. Що відомо, більше розпитаємо в Оксани Мацьопа. Оксано, кажи. Вітаю Юлю. Власне, близько години тому надійшла інформація про замінування будівлі міськрайонного суду. Про це повідомив про це повідомив міський голова Тернополя. Людей з суду евакуйовували. На місці працювали вибухотехнічні служби, кінологи працювали. Поліцейські стоїть досі ще швидка, і ДСНСники вони перевіряли інформацію, перевіряли ймовірність закладення вибухівки. Ось що нам повідомила прес-секретарка міськрайонного суду. На електронну пошту поступила інформація про те, що замінований суд відповідно зразу зробили певні дії, евакували всіх людей, викликали відповідні служби. Відповідні служби провели всі обстеження, викликали собаку, кінологи. Ну я так розумію, що зараз все закінчилося і нічого не Угу. І судові засідання відновлять так? так. Як тільки повідомлять всіх працівників, що все добре, все все, все нормально, то судові засідання відновлять. Власне, інформація про замінування не підтвердилася. Людей вже почали впускати назад у приміщення суду, потрохи відновлювати судові засідання. Схожа інформація про замінування сьогодні, у тій ж годині, надійшла на електронну адресу Луцького міськрайонного суду. Юлю. Дякую, Оксано. Що ж я одразу продовжу. Із задимленого будинку евакуйовували людей у Кременці. Багатоповерхівці трапилася пожежа, горіла квартира на третьому поверсі. Дим розповсюдився по всій будівлі. Тож люди не мали чим дихати. 24 мешканців рятувальники вивели на вулицю, поки гасили займання. Вогонь знищив віконний блок, стіл, газову плиту і речі домашнього вжитку. До інших тем у Києві назвали вулицю на честь військового з Тернополя. Ім'я генерала Сергія Кульчицького тепер носитиме колишня вулиця Матросова в Печерському районі столиці. Рішення прийняли на засіданні Київської міської ради. Зазначимо, генерал-майор Кульчицький загинув 29 травня 2014 року на Донеччині. Гелікоптер Мі 8 МТ, в якому він був збило російсько-терористичне групування поблизу Слов'янська. Тисячі українців від початку війни змушені були покинути свої домівки. Дехто з них поїхав за кордон, а дехто залишився тут в Україні, але у західних регіонах. Так в Україні залишилося так на Тернопільщині залишилося проживати близько 40 тисяч осіб. Хтось облаштовує житло в стареньких будинках, в селах, а хто зміг знайти квартири у містах. Той же знайшов другий дім в гуртожиток. Про один із таких гуртожитків розповімо просто зараз у сюжеті. Тут є курятній хаті. Як східною матір'ю так, Олександра Єрьомко розповідає про свій другий дім. Жінка з родиною знайшла його на Тернопільщині у реконструйованому гуртожитку в селі Трибухівці Бучацької громади. Сюди вони приїхали на початку березня з Донеччини. Приїхали ми теж нам. Зустріли добре, все подобалося, все було оборудовано, постілі, приналежності. Все, все було як положено. Ми попали в рай, я вам чесно кажу. по сравненню з тим, що ми. Пережили бачили. Гуртожиток належить Бучацькому фаховому коледжу Подільського державного університету. Понад 20 років він не діяв за призначенням, тому що поселити людей, які втекли від війни. Будівля потребувала реконструкції. Перший місяць війни, березень, квітень, місяць, освітня субвенція і на закупівлю автобусів шкільних. Ми розуміємо, що ми не зможемо закупити. Ворог бомбить завод. Кошти повинні повернути з державний бюджет. Тоді в мене виникла ця ідея. В принципі, я можу сказав, що це унікальний проект, тому що в Україні таких проектів ще не було. Ідеї щодо реконструкції гуртожитку для внутрішньопереміщених осіб у Міносвіти підтримали і за чотири місяці створили необхідні умови. Тепер тут проживатимуть майже 400 людей. Для них облаштована кухня, санвузли, спортзал і житлові кімнати з новими меблями. Звичайно, все супер, тому що те, що зробили. Наші люди і як вони відремонтували теж це щось неймовірне, тому що робота зроблена колосальна. От і все дуже світле, гарне, тому ми дуже задоволені. Гаряча вода, і пралки все в нас є, і нам завжди всі допомагають. Ось і тут все супер. На урочистому відкритті реконструйованого гуртожитку були присутні не лише його мешканці, а й міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Він зазначив такі проекти приклад того, що Українці нація, яка не кидає своїх у біді. Мені дуже приємно, що це реалізовано в закладі в, в закладі освіти, і що тут більш 400 сімей осіб, які вимушені були втратити житло внаслідок російської агресії. Знайдуть другу домівку. І знайдуть частинку великої тернопільської душі саме в цих стінах. Додамо з початку війни Тернопільська область прийняла тисячі переселенців з них близько 40 тисяч залишились тут жити. Продовжуємо генератор на залізничному вокзалі Тернополя. Його встановлять для безперебійної роботи установи, адже прилад дозволить зробити вокзал незалежним від можливих атак ворога на енергетичну інфраструктуру України. Загалом Укрзалізниця отримала 35 генераторів від товариства Червоного хреста України. Судили Росію та висловлювали свою думку стосовно агресії з боку ворога. Учні правового ліцею Тернополя провели судове засідання, де виступили проти дій Російської Федерації. Судя дії Російської Федерації. У Тернопільській школі правовому ліцею номер 2 триває суд. Учні 5-11 класів відтворюють атмосферу справжнього судового процесу. На черговому засіданні розглядають питання злочинності, агресії та тероризму із боку Росії. Нам сьогодні запропонували провести суд над Російською Федерацією. Були був суддя, були прокурори, був секретар, були інші представники інших країн, які нам допомагали, і свідки давали свідчення проти Росії, і ми винесли висновок про засудження Російської Федерації. Свідки, які засуджують напади, погрози, знущання, використання зброї Росією на українській землі. Суддя у мантії, прокурор і тиша у залі. Учням вдалося відтворити атмосферу справжнього судового засідання. інформуванні ви, що здачу неправильних свідчень несете кримінальну відповідальність, що готові ви говорити правду і тільки правду. Так, я Мураль Вікторія, учениця 11-го А1 класу, тенглика ШПЛ номер 2 Хочу свідчити про те, що війна, яка зараз триває в нашій країні, викликає в нас біль, смуток, страждання і велику ненависть до ворога, тому що страждають невинні люди. Це не просто війна, це геноцид над нашим народом. Вони хочуть знищити нашу націю. Старшокласники кажуть, раді проводити такий суд у школі, аби мати можливість висловити свою думку та висвітлити усі злочини Росії. Я вважаю, це дуже, дуже хороша ідея організувати такий суд в школі, і щоб менші учні усвідомлювали і розуміли, що відбувається зараз на території України, у залі імпровізованого суду також присутні адвокат та представниця поліції. Вони підтримують ініціативу школярів, бо зараз важливо молоді розуміти, як далі мають розвиватися стосунки із країною, яка на нас напала. Я вважаю, що такі заходи є надзвичайно важливими. Діти мають розуміти, школярі що роблять, як відбувається війна, з якими грубими порушеннями, будь-яких правил чи законів ведення війни вона відбувається. І якраз саме це відтворення судового процесу дало можливість зрозуміти, що які порушення допускає сторона агресор, і як саме ми проводимо ці дії, і які шкоди це наносить нашій країні. Судовий процес, як і на справжньому суді, завершується вироком. На відміну від справжнього, у шкільному вироку не було. Але діти зафіксували усі порушення, які помітили із боку країни агресора. Порушення і права декларації за людини Конституції України, Сакіло сестрували свідчення си та представлені матеріали. Директорка правового ліцею номер 2 Інна Іванюк каже, суд відбувається під час правового тижня. Такі заходи в нас проходять дуже часто в закладі, тому що це є основна, основна ознака держави: формувати у дітей гуманність, патріотизм, любов. Національну любов виховувати у них оце націоналістів, людей, які борються за свою землю, борються за її ідеали, за її традиції, за мову. Ці учні точно розуміють наслідки війни, вчинки сусідньої країни і вже готуються в майбутньому протистояти такому свавіллю. Війна життя в окупації втеча від постійних обстрілів. Все це пережила Харків'янка Марина разом зі своєю донькою. Від серпня жінка живе у селі Грабовець, адаптується, але не перестає мріяти про той день, коли повернеться у рідний старий Салтів. Історію Марини розкажуть вам наші журналісти. Знаєте, люди, які живуть на Західні, бояться їхати до Києва. Люди, які живуть у Києві, бояться їхати до Харкова. Люди, які живуть у Харкові, вже нічого не бояться. Ми просто виходили до магазину. Починається повітряна тривога, у мене мороз по шкірі, мене всю трусить. Жіночка з собакою як ішла собі, так і йде. Війна застала Марину у Харкові на роботі. В той час її донька та батьки були вдома у старому Салтові. Це за 70 кілометрів від міста. Поїхати до них було неможливо, адже дороги були перекриті. Розмова була такою, я вам чесно скажу. Це був дзвінок від мами, поки ще був зв'язок. Ви як? Відповідь була одна: або бомблять, або не бомблять. Говорити про щось інше, я, я була не в змузі. Два тижні ми з друзями просиділи у сховищі. Ну як, сховище, Це був підвал в гаражному кооперативі. І це було два тижні. Я навіть не знаю, як пояснити. За ці два тижні ми, мабуть, разів за 20 прощалися з рідними. Нам здав кожного дня, здавалося, що ми помремо в тому підвалі. Марині таки вдалося приїхати додому у старий Салтів, і життя перетворилося ніби на страшний сон, каже жінка. Це не життя, це існування. Тобто, ти саджаєш город, вони бомблять, а ти саджаєш. Вони бомблять, а ти сапаєш. Тому що ти розумієш, що якщо ти цього не робити, можеш або з глузду з'їдеш, або в кінці кінців по факту, ну вам просто не буде що їсти, якщо ви вцілієте. І отак, от конкретно наше село, поруч село так і виживали. Найстрашніше було спостерігати, каже, як до війни звикають діти. Вдома доходила до абсурду, розумієте, діти стоять, от прийшли до Софійки друзі вдень більш-менш тихо. Сидять собі на лавці, граються і починається стрілянина. Тобто випускаються якісь ракети, сидять між собою, говорять. Один сидить хлопчик і каже: Це здається град.' Друга дівчинка каже: Ну слухай, каже, град стріляє залпами хоча б по десять. Моя Софія сидить, каже, ну ви чуєте, який звук сильний, взривається у повітря. Це точно смерч або ураган. Я вам скажу, це діч. Коли діти сидять, балакають не про мультики, не про канікули. 14 червня в їхнє село зайшли рашисти. До війни додалися жахіття окупації. В старий Салтів заїжджали ворожі танки. А тоді вони почали хлопців наших тягати, тобто вони їх забирали, перевозили кудись у вовчанськ в катівню. Хлопців не було вдома по тижню, по два тижні. Приїжджали вони звідти, ну по-перше, що змучені, але якісь, знаєте, дивні, залякані може. А далі вони почали розповідати, що ви не переживайте, ми тут надовго. Наші люди посміхались, поверталися і думали, ну ну це тільки ви так думаєте. Через два місяці жінка не витримала і вирішила рятуватися з донькою, шукати спокійнішого місця. В серпні вони приїхали на Тернопільщину. За час війни каже Марина, чужі люди їй стали ріднішими за родичів в Криму та Росії. Тітка до тата подзвонила сестра. Ви там як? Тата сидить, та як бомблять. На Сережа, не видумувай, це ваші ж нацики, вас же і бомбят. Я вам скажу з цього моменту, я зрозуміла, що родичів мене більше в тих краях немає. У вересні село, звідки родом Марина, звільнили ЗСУ. Але Харківщину расисти продовжують бомбити. Тому заради безпеки дитини наразі планують залишитися на Тернопіллі. Я з вами прощаюся до зустрічі ввечері і мирного неба.